Добрий день, дорогі друзі. Хочу почати свій виступ з вдячності воїнам Зе Се У, які боронять нашу Україну, завдяки яким може відбуватися ця конференція. І взагалі все, що є в нашому житті зараз, відбувається тільки завдяки тому, що хтось на фронті нас боронить. Ну, а ми намагаємося також докладати зусиль для, до того, щоб нашим хлопцям там, нашим побратимам, нашим дітям, нашим чоловікам було трохи легше на фронті через те, що ми їм допомагаємо в будь-який спосіб. І ця конференція – це також допомога нашим силам Зе Се У, всім, хто боронить Україну, наша підтримка, перш за все, внутрішня, емоційна, інформаційна підтримка нашої України і віра в те, що ми переможемо. Бути людиною – це є головний гуманістичний виклик сучасності в епоху великих змін. Те, що ми переживаємо цю епоху великих змін, гадаю, ні у кого не викликає сумніву. Що ж це за, за епоха? Її називають епохою інформаційного суспільства, постмодерну, постправди. Набувають особливого сенсу ідеї закінчення світу або глобальної кризи, або, як кажуть, смерті Бога. В дійсності це епоха народження Бога, це епоха повернення до себе, усвідомлення свого покликання і дорослішання. Україна одна із перших в світі, саме та країна, яка виборює своє право на гідність, на незалежність, на духовні витоки існування народу як цілісності. І це відбувається через війну. На жаль, це відбувається саме так. Але ця війна показує, що ми не просто можемо триматися, що ми дійсно можемо виборювати оті наші головніші духовні джерела, духовні витоки, духовні основи виборювати, які роблять нас людьми. І ось сучасна війна – це війна двох світоглядів, двох напрямків розвитку людства. Це боротьба двох сенсів, двох поглядів на життя. І від того, який сенс переможе, буде залежати майбутнє не тільки нашої країни, а взагалі майбутнє Європи і, мабуть, все ж таки всього світу. Ну, якщо ми кажемо, що таке суспільство постмодерну, завжди згадуємо Росію. Це суспільство з своїм гарним устроєм в лапках, який нав'язується всім, незалежності від того, хочуть хтось про цей гарний устрій знати і жити в такому гарному устрою, чи не хоче.
І купка людей вважає, що вони мають право на істину, і цю істину нав'язують всім іншим. Тобто через Росію ми бачимо, що антиутопія стає реальністю. Це сучасна путінська Росія, оце є якраз період постмодерну. А сучасна Україна, вона на вістрі майбутнього. Суспільство майбутнього – це суспільство метамодерну. Це дуже різноманітні, несхожі люди, відкриті до світу, вони об'єднані чим? Єдине, чим вони об'єднані – метасенсами, які мають вищу природу. Що це за метасенси? Ну, наприклад, ті загальні сенси, які нам дуже добре відомі, це духовного походження, воля, любов, батьківщина, діти, Бог. Наша душа небесного походження. І світо, філософська світоглядна основа гуманної педагогіки саме і ґрунтується на тому, що ми стверджуємо про те, що душа наша небесного походження, і тому любов, краса та істина – це є не абстрактні поняття, а ті, які закладені в душі кожного від її народження. І завдання вихователя – пробудити красу, любов і істину в дитині через любов, красу і істину. Тобто через ті пробуджені особливості душі кожного педагога, які прагнуть любові, краси істини, пробуджувати любов і красу істину в наших дітях. І е, трошки треба сказати тут про те, що таке метасенси. Це е, такі формотворчі сенси існування людського життя та цивілізації, і вони закладаються духовним життям окремих людей, не всіх, а окремих, які, життя яких відповідає вищим етичним нормам. Ну, не тільки на словах, а повністю відповідає вищим етичним нормам. Метасенси слугують дороговказом для розвитку всього людства. Це прогнозування майбутнім. Ну, тобто, якщо ми кажемо про синергетику як таку науку про прогнозування взагалі еволюційних процесів в відкритих системах, так ось прогнозування майбутнім – це і є закладка метасенсів, головних сенсів, філософських таких духовних сенсів існування людства, закладка через життя окремих людей, не через слова, а через дії і життя окремих людей. Через метасенси майбутнє стає реальністю. На мові синергетики це атрактори еволюції, тобто ідеальна та мета, до якої рухається суспільство. І щоб метасенси існували вічно, їх потрібно довести своїм життям. Головний метасенс для європейської цивілізації був закладений дві тисячі років тому. Це метасенс любові, який приніс Христос.
Любов – це найважливіший метасенс. Її образ, він продовжує нам бути таким важливим орієнтиром в цьому житті, в тому випадку, якщо ми розділяємо, розуміємо, приймаємо досвід апостолів любові. В нашому житті, в людському житті завжди буває оцей от, буває зустріч з апостолом любові, або через книжку, або через іншу людину, якщо в нас є пошуки духовного сенсу життя. А якщо ми кажемо про вчителів, то це ті люди, які не можуть існувати без духовного сенсу життя, тому що саме цей духовний сенс сповнює нас вірою в те, що все, що ми робимо, це є, не є марним і надає цей духовний сенс нам сили. Так ось апостоли любові, вони діють як енергетичні станції, які виробляють енергію любові задля всього людства. Тобто, якщо людина прожила своє життя відповідно до того, що вона каже, заклала ці головні метасенси для націотворення, це метасенси, наприклад, ті, які заклали, ну, шестидесятники, Алла Горська або Василь Стус. Це ті, ці, ті метасенси, метасенси боротьби за саме головне, за гідність людини, за її національну неповторність. І цей метасенс просяк, просякає життя тих людей, які починають е, наближатися до цих особистостей, які я називаю також апостолами любові. Бо вони любили обов'язково людство, любили свою націю, любили свободу, любили щось, заради чого поклали своє життя. Ну, найвищим апостолом любові, безумовно, є Христос. Так ось, от те, що закладено апостолами любові, продовжує працювати і потребує, вірніше, не потребує, а викликає бажання наслідувати тому, про що ми дізналися, наближаючись до апостолів любові. Ну, бути людиною – це головний гуманістичний виклик сучасності. Моє велике бажання бути людиною, пише Любомир Гузар. Багато зустрічав, зустрічаю осіб, але мало серед них людей у повному значенні того слова. Зустрівшись з такою людиною, ви виходите від неї кращим. Апостоли любові в педагогіці – це Песталоцці, Коменський, Ушинський, Сухомлинський, Корчак. Ми можемо перелічувати цих апостолів любові, їх не так багато, але практично кожен педагог знає про них. Що вони зробили, ці апостоли любові? Вони повністю трансформували своє життя в любов до дитини.
Як і Василь Сухомлинський писав, що я люблю дитину не такою, якою вона є, та, а такою, якою повинна бути. І мистецтво нашої професії полягає в тому, щоб, ненавидячи зло, не переносити ненависть на того, в чиїй душі живе воно. Коли ти знаходишся поряд з апостолом любові, ти, такими бувають і звичайні викладачі в школі, ну, ті, які зробили нас, шановні колеги, тим, ким ми є, це також апостоли любові, їх ніколи не буває багато. Але якщо ми наближаємося до апостолів любові або наближаємося до того, що вони зробили, що, то поряд з ними ми відчуваємо, що ти повернувся додому. Ти починаєш розуміти те, чого раніше не розумів. З'являються у тебе творчі думки та сили на їх реалізацію, з'являється оптимізм і віра в майбутнє, і ти починаєш випромінювати любов. Гуманістичний виклик сучасності – це тільки бути людиною, яка спроможна любити. Це дійсно виклик, тому що не кожен може знайти в собі сили любити. Вирощувати в собі любов може знайти, зуміти також не кожний. Але є апостоли, є, хто запалює наші серця. Віктор Франкл писав, першим загинули ті, хто вважав, що це швидко скінчиться. Це він писав про перебування в концтаборі. Другими, другими ті, хто вважав, що це не скінчиться. Ніколи вижили лише ті, хто жили заради любові, заради вищих сенсів, шукали ці вищі сенси в кожному своєму дні, навіть тоді, коли вважалося вже, що життя майже закінчилось. Шукати сенс, вищий сенс, жити заради любові. Ігор Козловський, коли потрапив до полону, коли над ним знущалися, коли здавалося, що вже закінчуються сили, він згадує про своє перебування в полоні, що я відчував, що мушу жити заради тих, хто мене любить. І одного разу, коли він вже страждав від страшенних побоїв, обезвожування, коли мішок на голові у нього був і його весь час били, коли його привели до камери, зняли цей мішок і побачили, що він посміхається. Спитали, чого ж ви смієтесь? А він відповів, що я зрозумів, що вони мене вже не достануть, бо в мене є вищий сенс, заради якого я мушу жити. І цей вищий сенс – любов тих, хто чекає мене вдома. Україна зараз в страшенних муках виборює своє право бути людиною. Бути людиною і любити. Ми боремося не заради ненависті, а заради любові. І це доказують наші хлопці і дівчата на передовій.
Будь-яка країна в таких умовах, в яких воюємо ми, вже могла би здатися, бо воюємо четвертий рік і при цьому продовжуємо навчатися, продовжуємо навчати, продовжуємо жити і вибудовувати звичайне людське життя. Ми тримаємося, і це дуже важливо. І ми тому обов'язково переможемо. Бо розуміння, як це бути людиною, кожен із нас доводить зараз своїм життям. Тож намагаємося, шановні колеги, в будь-яких складних умовах, в яких ми зараз перебуваємо, знаходити сили не тільки для того, щоб жити, а щоб бути людиною. І якщо ми будемо це знаходити, ми будемо наслідувати досвід справжніх апостолів любові. Дякую за увагу.